Професія довжиною в життя. Цей захід присвята видатним педагогам-вокалістам нашого міста. Керівниця вокальних ансамблів та хору у музичній школі номер 5 Олена Семенова, заслужений працівник культури Халіда Сиротюк, професор КДПУ, співачка Наталія Овчаренко, викладачка 4-ї музичної школи Галина Єлькіна, художній керівник зразкової естрадної студії «Ляляфа» та народного вокального ансамблю «Факультет» Оксана Єфимчук, єдина у місті жінка-звукорежисер студії звукозапису Олена Корженевська.
Дякую організаторам за такий чудовий захід, за те, що привернуто увагу саме до викладачів вокального мистецтва. Це велика рідкість в наш час, тому що зазвичай ми говоримо про учнів, а про викладачів, вони трохи нібито в тіні. Подякувати долі, яка дала мені змогу бути в професії, бути саме викладачем вокалу, бути співачкою і нести те, що я можу, людям. По-третє, я хочу сказати дякую своїм викладачам і своїм учням.
15 концертних номерів від 6 провідних викладачів вокалу підготували організатори концерту міська асоціація «АРТ-культура».
Наше місто допомагає дуже потужно нашим хлопцям ЗСУ, але ж ми всі боремось і на культурному фронті. Арт-культура, асоціація, а також депутати, і міський голова. Ми усі даємо змогу, щоб ми сьогодні збирали отакі гарні зали і культурно мали можливість проводити час. Ми ще робимо дуже гарні аукціони, на яких збираємо великі кошти і купляємо на ці кошти дрони, а також автомобілі для воєнних.
Оперна співачка Галина Добровольська – випускниця Криворізького музколеджу. Її наставниця – заслужений працівник культури Халіда Сиротюк.
Низький уклін усім викладачам Криворіжжя та міста Кривого Рогу за такий неймовірно високий внесок у розвиток вокальної, оперної, класичної, музичної культури, тому що усі наші викладачі – це великі майстри своєї справи. Їхні випускники, вони одразу після музичного коледжу та музичного педагогічного університету потрапляють до найвищих та найпопулярніших музичних театрів всього світу. У мене була змога виступати і у Відні, і у Парижі, їздити на гастролі. Я розумію, що я за це вдячна тим викладачам, які дали мені Віру у себе, які дали мені дуже гарний музичний досвід.
На сцені виступили і педагоги, і їхні талановиті учні.
Як викладач вокалу також дуже пишаюся, що в нашому місті таке різнобарв'я вокальної педагогіки. Це, по-перше, це різні рівні мистецької освіти, це і палаци культури, мистецькі школи, музичний коледж, і факультет мистецтв педагогічного університету. Це і різні жанри, це і естрадний, і народний, і академічний вокал. І сьогодні ми матимемо змогу всі жанри прослухати. І я дуже радію з таких зустрічей, дуже вдячна, що маю змогу долучитися в якості ведучої і вкотре почути наших юних і вже дорослих соловейок і насолодитися вокальним мистецтвом.
Зустріч з метрами вокальної педагогіки – один із просвітницьких заходів Асоціації «АРТ-культура», покликаних популяризувати музичну культуру Кривого Рогу.
От уже на протязі 2 років величезна робота на культурному фронті проведена в місті. Асоціація на сьогодні об'єднала майже 1000 учасників. Це не тільки працівники культури і мистецтв Кривого Рога, але і наші культпрацівники, які виїхали ще раніше за кордон і зараз знаходяться там. Велика вдячність керівництву нашого міста і Юрію Григорійовичу, і Олександру Юрійовичу, і нашим ЗСУ, які все роблять для того, щоб місто Кривий Ріг жило, працювало.
Настільки це було гарно, настільки це було душевно, настільки це було професійно, настільки це було неперевершено сьогодні. Біля кожного талановитого учня чи виконавця завжди є талановитий викладач, талановита людина, яка вкладає в цього виконавця свою душу, свою майстерність, своє серце і далі з ним іде по життю, де б він не був. Живе життям свого учня, скільки б років йому не було.
Вікторія Добровольська, Владислав Талалай. Цей день.